Доброго дня, дорогі друзі! Минулої неділі у нас відбувалися змагання по кубку карате серед дітей України. Мій син Паша також приймав участь у цих змаганнях. І я вам скажу, що це не дуже така дитяча справа. Якщо ви плануєте віддавати свого сина або дочку на заняття карате, то це дуже добре. Але перед тим, як це зробити, подивіться на змагання, подивіться, як там все відбувається, які там розборки і які там перипетії. Я відзняв декілька відео, які показують і розказують, як там все це відбувається. Подивіться і приймайте рішення. Пашин бій.
На ковер вызывается девушка Алибек София. Алибек София есть?
До уваги батьків, тренерів та спортсменів. Біля татамі знаходяться тільки ті спортсмени та їх тренери, які приймають участь в змаганнях по сітці. Всі інші знаходяться за межами татамі. Будь ласка. Ще раз повторюю, біля татамі знаходяться тільки спортсмени, їх тренери або батьки, які допомагають з одяганням. Всі інші знаходяться за межами татамі. Носик Денис, підійдіть, будь ласка, до столу секретаріату.
Щось там не склалося у головного судді. Два кутових показали перемогу Паші, а чомусь їй це не сподобалось. Вона замінила суддів. Ну, я не знаю, наскільки це нормально, але щось там не то. Щось там дуже серйозні розбірки по суддівству, і взагалі-то незрозуміла для мене ситуація. Я тут зверху просто дивлюсь. Потім ми все це взнаємо. Паша наче програв. Незрозуміло чому. Паша в синьому, бій за третє місце. Я так і не зрозумів, чому йому не дали виграти в першому бою. Паша в синьому. Побачимо, чи виграє він бронзову медаль. Зараз подивимось.
Срібно в нього вже є в першому виді, а це фактично матч за бронзову медаль. А за <clears throat> золоту медаль буде змагатись каратіст, який виграв у Паші, ну так, наче виграв, з Пашиним колегою з одного клуба. Ну, мабуть, самим сильним каратистом в клубі такого віку. Другий, можна сказати, Паша. Так що десь так все справедливо, але чому перший бій, я так і не зрозумів. 4-3 секунди, 2 секунди. Паша виграв і завоював бронзову нагороду. Паша з двома медалями, срібною і бронзовою. Хотілося б краще для дворазового чемпіона Європи, але молоді спортсмени підростають, конкуренція росте. Ну нічого, і так добре.